Форсунки газові Valtek дуже популярні на вітчизняному ринку газобалонного обладнання четвертого покоління. Це обумовлено перш за все відмінною ціною в поєднанні з гарною якістю продукції. Має таку комплектацію: рампа форсунок 4 циліндри з котушками 2 Ом, штуцер-розпилювач в колектор 4 штуки, кріплення форсунок. Вхід газу в рампу під газовий рукав з внутрішнім діаметром 12 мм. Вихід газу під рукав 5 мм через калібрувальні штуцери. Форсунки Valtek мають котушки сірого кольору з опором 2 Ом. Менший опір дозволяє досягти більш швидкого показника відкриття і закриття. Швидкість відкриття 3,3 мілісекунди, а закриття 2,8 мілісекунд. Продуктивність планки форсунок від 15 до 40 кінських сил на один циліндр. При встановленні газових форсунок слід врахувати той факт, що чим менша відстань від форсунок до колектора, тим більш ефективне вприскування газу. Дана відстань не повинна перевищувати 15 см. Виробник Valtek СПА. Країна-виробник Італія. Гарантія на рампу форсунок становить 12 місяців.